В ефірі Українського радіо негайно прямуйте у сховище. Насправді ми продовжимо тему енергетики і якраз говорили про те, що багато питань треба задавати саме представникам «Укренерго». Ну, зараз, напевно, і перейдемо до нього. Росіяни програють у спробах знищити українську енергосистему, впевнений голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Однак визнати це їм було складно, а тому поки що спроби атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури, ймовірно, триватимуть. Завдяки чому в українських домівках віднедавна більше світла. З головою «Укренерго» якраз розмовляла наша колега Олена Ремовська.
Вони будуть атакувати, поки у них буде чим. Сенсу в цих ударах ні з військової точки зору, ні вже і з точки зору намагань там зробити якийсь там довготривалий блекаут немає.
Пане Кудрицький, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую за ваш час.
Доброго дня і дякую за запрошення.
Дуже, насправді, приємно починати з хороших новин. Ми з вами записуємо це інтерв'ю після того, як кілька днів уже в Києві є світло, не лише в Києві, в кількох також областях. Розкажіть нам, будь ласка, чи надовго це і як вдалося добитися цього після кількох місяців такої суворої економії?
Співпало декілька важливих факторів, чому вдалося подолати оцей величезний дефіцит, який був з нами протягом декількох місяців. Перш за все, вдалося відновити достатньо великі обсяги генеруючих потужностей, тобто електростанцій, енергоблоків, які виробляють електроенергію, вони були пошкоджені під час там обстрілів в грудні, в січні. Вдалося відновити достатньо велику кількість обладнання і цих енергоблоків. І їхня потужність, звичайно, зараз допомагає збалансувати енергосистему. Також вийшли з ремонтів в плановому режимі деякі атомні енергоблоки. І це теж було суттєвим фактором, який дозволив додати до енергосистеми додаткову потужність. Також дуже зараз активно, інтенсивно там працює гідрогенерація. Це пов'язано з водністю річки Дніпро і річки Десна, річки Дністер, тих річок, де у нас розташовані гідроелектростанції.
Тобто це сезонний такий фактор посприяв?
Це сезонний фактор, можна сказати, це природній фактор, де нам допомагає вже навколишнє середовище долати цей дефіцит. Ну і також ми з 1 січня маємо імпорт електроенергії з Європейського Союзу.
І цей імпорт протягом цих 2 місяців, січня і лютого, він теж допомагає збалансувати енергосистему. Тобто у нас включився цілий ряд чинників, які спрацювали на користь енергосистемі. Безумовно, основним є відновлення енергомереж, це магістральні мережі в основному Укренерго, також Обленерго відновлюють свої мережі, якщо вони пошкоджені, і відновлення генерації. От. Ну і решта факторів, які просто допомогли подолати цей дефіцит. І зараз ми дійсно вже там четвертий день не маємо дефіциту в енергосистемі, не надаємо ліміти споживання для областей. І у нас зберігаються певні обмеження електроспоживання тільки в тих регіонах, які от були пошкоджені і ще не встигли повністю відновити там мережі. Тобто неможливо фізично доставити всю кількість електроенергії, яка потрібна цим регіонам, через мережу, бо вона розбита. І от відновлення мережі – це якраз те, чим ми зараз активно займаємося в Укренерго, щоб цих вузьких місць не було і у всіх областях ми могли позбутись відключень, користаючись тим, що генерації поки що достатньо.
Як надовго це?
Ну, взагалі-то будемо робити все від нас залежне для того, щоб цю ситуацію втримати. Якщо ми будемо мати в розпорядженні ті обсяги виробництва електроенергії, які маємо зараз, а ми сподіваємося їх ще продовжувати нарощувати, то, в принципі, ми мали би увійти в період, ну, без таких довготривалих жорстких дефіцитів. Але тут, на жаль, свої корективи буде вносити війна і оці масовані ракетні обстріли, які повторюються знову і знову. І ми не знаємо, коли може статись наступний обстріл, яким масштабним він буде, куди поцілить ворог. І тому дуже важко спрогнозувати, в якому стані енергосистема буде виходити після наступних атак на неї, якщо такі атаки трапляться. Тому без урахування цього фактору, який дуже важко спрогнозувати, думаю, що нам вдасться поступово покращувати і покращувати ситуацію з часом.
Я помітила, що щоразу, коли, наприклад, в Укренерго кажуть про те, що ситуація покращилася, чимало людей ставлять запитання, чи варто хвалитися тим, що вдалося, наприклад, десь поремонтувати мережі, чи це не привабить Росію знову вдарити по тому ж місцю або по якихось там стратегічних точках, скажімо так. Що б ви відповіли таким людям?
Ну, по-перше, ми ніколи не говоримо, де саме і що ми лагодимо. Ми говоримо загальними реченнями, як ви, напевно, помітили, і не називаємо конкретні об'єкти, підстанції чи електростанції, де ми щось полагодили або включили. Це перше. Тому ворог достеменно з цієї комунікації не знає, що саме сталося, що саме відремонтовано, що саме і в якому ступені пошкоджено. По-друге, ми не можемо не комунікувати що у нас відбуваються певні події в енергосистемі, тому що ця кампанія росіян проти української енергосистеми, вона зачіпає кожного українця. І не можна просто ігнорувати запит людей на інформацію, мовчати. Людям потрібно давати інформацію, пояснювати, що відбувається, коментувати, що відбувається, щоб вони мали інформацію, розуміли, чого чекати. Тому що ми ж можемо подивитись на ситуацію з іншої сторони. Реально з такими жорсткими обмеженнями енергоспоживання люди не стикалися дуже довгий час до того, як в жовтні почалися ці обстріли. І ми не можемо тримати, скажімо, населення українське і підприємства українське теж в повному такому інформаційному вакуумі. І теж важливо, щоб люди розуміли, що енергетики і сили оборони, вони роблять все необхідне, і влада насправді роблять все необхідне для того, щоб ситуація покращувалася, що світло в кінці тунелю є, і ми просто всі маємо набратися терпіння і витримки для того, щоб перемогти на енергетичному фронті. А бачимо, що це абсолютно реальний, буквально енергетичний фронт, де відбуваються обстріли, де гинуть люди, на жаль. І тут важливо, щоб українці виступали разом з владою, з силами оборони, з енергетиками як одна команда. Тому ми всіх інформуємо, що відбувається.
Дійсно, я тут сказала про те, що можуть виникнути до вас запитання, але є безліч людей, які навпаки відзначають роботу енергетиків як надзвичайно позитивну, тому що ми бачимо, що часто оперативно, надзвичайно оперативно вдається вирішувати якісь проблеми. Ви згадали про втрати, і я тут уточню, чи ви маєте якусь статистику, скільки співробітників енергетичної системи України, так, різних підрозділів постраждали або загинули, починаючи от з жовтня, коли стартували ці атаки?
Ну, я можу сказати про свою компанію. На жаль, 6 наших співробітників загинуло з початку цих обстрілів. Загинули вони на робочих місцях, і тому ми всі, хто працює в цій сфері зараз, несемо певні персональні ризики. Ті люди, які працюють особливо на підстанціях, ремонтують лінії електропередач, їхня робота не просто дуже важка, вона ще і дуже небезпечна.
А чи доводилося вам навпаки в своїх лавах виявляти зрадників, людей, через яких, можливо, той чи інший обстріл об'єкту енергетичної інфраструктури став можливий?
В наших лавах ми таких людей не виявляли, і ми дуже ретельно перевіряємо персонал, ну, скажімо так, перед тим, як допускати людей на робочі місця, особливо тих людей, які за своїм службовим становищем мають доступ до певної інформації. Ми абсолютно впевнені в цих людях. І я вам скажу, що якби ворог мав якусь внутрішню інформацію, наприклад, з нашої компанії, я думаю, що результативність цих атак могла би бути набагато вищою. Те, яким чином вони проводять свою цю кампанію проти української енергосистеми, наводить мене на думку, що все-таки розуміння оперативної ситуації в енергетиці росіяни не мають.
Повертаючись до дуже практичних питань, пов'язаних з електроенергією, для кращого розуміння наших глядачів, на тлі оцих позитивних змін досягнень, чи залишається ще потреба, щоб споживачі економили електроенергію, прали вночі, так, міняли лампочки на енергоощадливі? Що скажете про це?
Ну, я би не відмовлявся від корисних звичок, корисних для енергосистеми мається на увазі. Справа в тому, що ситуація досить хитка. Те, що ми зараз досягли, декілька днів без таких масштабних відключень світла, ще не означає, що ми цю енергетичну битву остаточно виграли. Як я вже сказав, ще можуть бути обстріли. Енергетичне обладнання знаходиться не в найкращому стані, тому що практично обстріляні, пошкоджені всі великі теплові гідроелектростанції, дуже велика кількість наших магістральних підстанцій. І ясно, що можуть бути пошкоджені як внаслідок обстрілів, так і просто вже в роботі цього обладнання через те, що воно по декілька разів іноді відновлено після обстрілів, ясно, що його надійність, рівень відмов, вони геть інші, ніж у нового обладнання.
Зношеність.
Тому все одно нам потрібна ця енергоощадливість, нам потрібно енергозбереження для того, щоб ми всі були впевнені, що енергосистема буде здатна покрити те споживання, яке є, і не буде відключень. Тобто споживачі допомагають насправді енергетикам тим, що вони використовують енергетичні ресурси ощадливо. І цей заклик, він залишається чинним.
Де зараз найгірша ситуація, в яких регіонах?
В тих регіонах, які постраждали найбільше від останніх обстрілів, це Одеський регіон, це Харківщина. От, частково мережеві обмеження бувають в Києві. Мережеві обмеження означає, що мережа просто не здатна, як я вже казав, пропустити достатній обсяг електроенергії, щоб покрити 100% споживання. І ми зараз працюємо над тим, щоб усунути ці вузькі місця в енергосистемі. Думаю, що в найближчі тижні нам це вдасться.
Перед нашим інтерв'ю я, звичайно, зайшла в соцмережі і Укренерго, і на вашу сторінку в Фейсбуці, подивилася, які коментарі люди залишають вам. Я розумію, що деякі з цих коментарів, можливо, на тлі останніх позитивних новин втратили актуальність, але мені здається, що глобально вони ще ці питання залишаються. Я хотіла б їх з вами прояснити. Як ви сказали, комунікувати дуже важливо з населенням. Доволі поширений коментар, як це так, що по всій Україні світла немає по 3-4 години на добу, а, наприклад, у Львівській області його практично немає взагалі. Або таке саме порівняння було, наприклад, про те, що в Чернівцях часто вимикають електроенергію, а в Івано-Франківську майже не вимикають. Від чого це залежить?
Від багатьох факторів. Перш за все, стан мережі. Є області, де мережа дійсно дуже сильно пошкоджена, і на різних етапах от цієї кампанії, ми вже 4 місяці знаходимося в стані такого відбиття ракетних атак на енергосистему. В різний період, в різних місцях можуть бути проблеми з доставкою електричної енергії споживачам. Тобто причина перша може бути розбита мережа. Причина друга може бути відключення локальні якихось абонентів через погодні умови, поломки в розподільчих мережах. Тобто такі операційні, скажімо так, причини не пов'язані, можуть бути навіть напряму з обстрілами. Причина третя полягає в тому, що можуть бути в різні дні різні обсяги дефіциту насправді. І від цього залежить, чи відключення триває там 4 години через 4, чи, наприклад, 6 годин через 2. Да? Тобто можуть бути такі причини. Тому, як правило, це пов'язане з якимись регіональними особливостями в конкретний момент, що відбувається в конкретній області або в конкретному навіть районі, чи містечку, чи навіть вулиці. Не завжди відключення пов'язані тільки з обмеженнями чи графіками відключень, які вводяться. Іноді це просто пов'язано з тим, що якісь є пошкодження там в локальній, наприклад, мережі.
Ще один коментар із Фейсбук-сторінки Укренерго. Поясніть, як таке можливо, що електроенергії в квартирі немає більш як півдоби, а платіжки не змінилися, не зменшилися суттєво.
Це дуже сильно залежить від того, яким чином електроенергія споживалася в ті періоди, коли світло було. Тому що платіжка, вона залежить від кількості спожитих кіловат-годин, наприклад, протягом місяця. І якщо якесь домогосподарство споживає в нормальному режимі там 200 кіловат-годин, і під час періодів, коли світла не було, звичайно, споживається 0, але коли світло включають, то, наприклад, треба включити там певні побутові прилади, там, щоб Ну, якісь речі по дому встигнути, поки його не вимкнули, то може бути таке, що ці ж самі кіловат-години просто за менший період часу все одно будуть спожиті. Але хочу сказати, що тарифи для домогосподарств не змінювались. Тобто ціна на електроенергію для громадян, вона не зростала. Тому тут це питання
Кількості спожитої.
в кількості спожитої електрики.
Ви згадали на початку про те, що дуже допомагає зараз нам той момент, що ми імпортуємо електроенергію, саме імпортуємо, тобто купуємо в наших партнерів за кордоном. Про експорт окремо ми поговоримо. Хто зараз нас виручає з цим і скільки це вже триває? З січня?
Це триває з січня. Ну, поставки йдуть з Європейського Союзу, конкретно зі Словаччини, от наразі, і купують імпортну електроенергію в основному промислові підприємства, які таким чином забезпечують можливість працювати без відключень і зберігаючи цілісність свого технологічного процесу. Тобто, оскільки європейська електроенергія, вона там вдвічі дорожча, або іноді втричі дорожча за українську, для того, щоб імпорт йшов, потрібен був якийсь стимул. Цим стимулом виступили для промислових підприємств, по суті, відключення електроенергії. Саме вони призвели до необхідності імпортувати, тому що звичайним постачальникам, трейдерам купити електроенергію там в Європі вдвічі дорожче і продати тут вдвічі дешевше економічно було би недоцільно. А ті підприємства, в структурі собівартості яких електрика не займає як домінуючої ролі, цілком можливо, що їм було би вигідніше заплатити трохи дорожче за європейську електроенергію, але при цьому працювати без відключень або в тому режимі, який їм більш зручний технологічно.
Щодо експорту, я пригадую, як влітку минулого року з Ланою Зеркаль ми спілкувалися в нашій студії, і тоді вона казала, ми почали продавати електроенергію у Європу, покладалися дуже великі надії на це в плані надходжень в бюджет в тому числі. Яка перспектива взагалі цього в майбутньому?
Експорту немає з самого початку цих масованих ракетних обстрілів. Теза про те, що нібито експортується українська електроенергія, на моє переконання, вкидалася людьми, які просто хотіли якимось чином просувати там проросійські наративи. Жодної кіловат-години не було експортовано до Європи протягом цієї от масштабної кампанії росіян проти нашої енергетичної системи. І досі з 11 жовтня почав діяти відповідний нормативний документ, який забороняє це робити.
Тобто з жовтня.
І з тих пір жодної кіловат-години і досі не було експортовано до Європи чи до якоїсь іншої країни. Більше того, ми почали імпортувати з січня, як ми вже сказали, і сам факт цього імпорту, він спростовує факт експорту і доводить його абсурдність, так, цього аргументу.
А що стосується перспектив, ми почали експортувати, коли електрики було вдосталь, коли був надлишок електроенергії влітку минулого року. І дійсно вдалося заробити багатомільярдні доходи для держави. І в вересні місяці експорт електроенергії після експорту продукції агропромислового комплексу займав друге місце. Ви пам'ятаєте, тоді ніяких, звичайно, відключень не було, електроенергії було достатньо для внутрішнього споживання, і надлишок експортувався, і це були вже такі досить солідні обсяги. Я думаю, що Україна, безумовно, в майбутньому буде здатна забезпечувати, повністю покривати своє власне споживання електроенергії і стати ще фактором такої енергетичної безпеки всього регіону Східної і Центральної Європи, постачаючи чисту і конкурентоздатну електроенергію нашим сусідам. Але, можливо, це буде тільки після того, як ми наведемо лад в енергосистемі, відновимо те, що зруйнували росіяни, і забезпечимо безумовну гарантію того, що всі українські споживачі будуть у нас з електроенергією.
Яка зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції, яка, безперечно, є важливим компонентом української енергосистеми, але так склалося, що опинилася вона під контролем росіян?
Запорізька атомна електростанція зараз не генерує, не виробляє електроенергію. Ця станція не працює, в тому сенсі, що вона не працює як електростанція, як виробник. Там забезпечене надійне живлення, нами забезпечене надійне живлення тих систем охолодження збірок з відпрацьованим ядерним паливом, які ці системи вони потрібні для того, щоб ми всі були впевнені, що там не буде ніяких інцидентів на станції, щоб не порушувати, скажімо так, забезпечувати безпеку цього об'єкта. Тому зараз, по суті, вона споживає електроенергію, а не виробляє.
Зараз уже середина лютого і більшість зими позаду. Чи, на вашу думку, триватимуть удари Росії по енергетичній інфраструктурі? От вже зараз, коли день буде ставати більшим, так, ну і очевидно, що буде ставати тепліше.
Моя особиста думка, що вони будуть атакувати, поки у них буде чим. Зазначу, що великого сенсу в цих ударах ні з військової точки зору, ні вже і з точки зору там намагань там зробити якийсь там довготривалий блекаут немає. Я впевнений, що цю кампанію вони програють. Я думаю, що їм дуже болісно буде це визнавати, тому вони будуть продовжувати обстріли, якщо тільки зможуть.
Враховуючи всі ці моменти, які ми з вами обговорили під час інтерв'ю, до чого ви готуєтеся як керівник «Укренерго»?
На майбутнє, так? Наприклад, як буде виглядати наша енергосистема в майбутньому з урахуванням на всі ці проблеми і до чого готуватися споживачам? От ви звернули увагу на те, що не дорожча електроенергія для споживачів. Чи може вона подорожчати в близькій перспективі або там, наприклад, в перспективі одного року?
Не берусь коментувати перспективи здорожчання електроенергії для споживачів. Ви знаєте, що цей тариф для населення, він затверджується рішенням уряду в рамках покладення спецобов'язків, такий механізм, яким цей тариф тримається стабільним. А от що чекає енергосистему в цілому, я думаю, що енергосистему чекає таке відновлення, але вже в певному новому стані, в новому форматі. Ми будемо говорити, безумовно, про децентралізацію, і про це говорив багато президент України, і будемо говорити про виведення застарілих, подекуди знищених енергетичних потужностей і заміну їх новими технологіями. Мені бачиться, що в майбутньому української енергосистеми енергомікс буде складатися, в ньому важливу роль буде відігравати атомна енергетика. І, напевно, буде навіть місце для нарощування потужностей атомної енергетики, яка працює в такому сталому режимі, постійно однакове навантаження, але це, по суті, фундамент, на якому базується наша енергосистема.
А як щодо альтернативних джерел?
Альтернативні джерела енергії обов'язково теж, тому що насправді от такі технології, як вітрові сонячні електростанції, вони потрібні будь-якій енергосистемі, тому що дозволяють здешевити, насправді здешевити енергомікс, тобто здешевити вартість кіловат-години для економіки. Але оскільки вони мінливі, ти не можеш спрогнозувати достеменно, наскільки буде там дути вітер чи світити сонце там в кожний момент часу. Для їх збалансування потрібні ще інші генеруючі потужності, які можна контролювати і можна при необхідності збільшувати або зменшувати виробництво електроенергії на них. Говоримо про ті ж системи накопичення електроенергії, які дуже гнучкі і додають системі гнучкості. Говоримо про пікові так звані електростанції, які здатні за декілька хвилин з нуля набрати 100% потужності, якраз замістити там сонячну чи вітрову генерацію, коли треба. І також говоримо про електростанції, які працюють на біомасі, на біогазі. У нас країна дуже багата на потенційні ресурси для таких електростанцій, біопаливо. І ми повинні розвивати цей напрямок, тому що замість того, щоб купувати дорогий природний газ і насправді дороге вугілля, яке ми теж останніми роками імпортували і досить за великою ціною, Розумним є скористатися тими ресурсами, які є в країні, тим більше, що зараз їх утилізація досить незначна. Тому я думаю, що майбутнє за таким цілим коктейлем різних технологій в нашій енергосистемі, які будуть заміщувати застарілі ще радянські централізовані великі електростанції, дорогі, які до того ж є, на жаль, ще зручною мішенню для ворога. Ніхто не буде атакувати важкими ракетами електростанцію в 10, 15 чи 5 мегаватт. А от електростанцію, яка здатна виробляти 1000 мегаватт, звичайно, атакувати можуть. І тому ця децентралізація – це буде вимога ще й безпеки.
Ну що ж, з надією на світло в кожному домі і, звичайно, на перемогу України. Дуже дякую вам, пане Кудрицький, за цю розмову.
Дякую.